Як ми з дівчатами класно і незабутньо організували дівич-вечір для нашої подруги.
Друге.
Отже, нас було шестеро плюс наречена.
Най.
Найбільшу частину цього дня організувала дружка Соня. Ми взяли в оренду на одну добу ось таке шале, яке знаходиться у селі Майдан. Це двадцять два кілометри за Львовом, дуже близько. На жаль, я не змогла залишитися на ночівлю, але дівчата сказали, що було дуже затишно та комфортно.
На
Особливо мені сподобався ось цей вигляд з другого поверху, аж зачаровує. Найпершими приїхали ми двоє з сестрою та наша подруга Настя. І ми розпочали тотальну підготовку до свята. Надіюся, наступною нареченою буде моя сестра.
Тра.
Дуже важко нам далося це надування кульок, але ми справились. Для фото я купила ще ось такі таблички на паличках.
Для Розках.
Розпочали сервірувати стіл. Усе ми привезли із собою.
Цей
Гарний посуд взяла Настя з дому.
дому.
Далі ми підв'язали паперову підвіску та шарики. Без них, мені здається, не обходиться жоден дівич вечір.
Чер.
Через годинку приїхала дівчата із рештою декору та продуктами. Ці маленькі вазочки з квітами настільки були гарні і нагадали нам атмосферу Бріджертонів.
Тами.
Я була в захваті, чесно, ну так все естетично, по-дівочому та святково.
Тонів. Теп.
Тепер щодо їжі. Ми замовили кейтеринг, звичайно, щоб не напрягатися з приготуванням. І, як бачите, було багато смачних канапочок, тарталеточок та закусок.
І.
Про десерт ми якось призабули, але мали декілька штук ось таких ягідних тарталеточок.
Росок. Точок.
Такий фінальний вигляд мав наш стіл. І ще плюс кожному на тарілочку ми поклали фотографію кожного із нашої нареченої. І як на дівич вечорі можна обійтися без фото нареченого?
Ченою. Го.
Соня дуже постаралася, щоб наш наречений теж був присутній на святкуванні.
А.
А тут вже нарешті приїхала наша наречена Оля.
Ля.
Ми одягнули на неї святкову фату та обруч, щоб вона на всі сто могла відчути себе як на весіллі.
Лі.
Дуже їй це все личило, вона була як справжня принцеса.
А.
Потім був найвідповідальніший момент – це зробити гарні та вдалі фото з нареченою. Ми всі чемно встали в чергу, відфоткалися, сіли трішки перекусити, і зараз найцікавіше.
Ми.
До нас приїхали ось такі два мужчини робити коктейлі.
Більше.
Це дуже класна ідея.
Це.
Соня придумала чудовий інтерактив, тому що це ще був майстер-клас із дегустацією.
Хлоп.
Хлопці усе привезли з собою, помили та забрали, тому ми ні про що не турбувалися. Ми мали справжнє меню із рецептами, а бармен нам пояснював, що, куди, як змішувати.
Ми.
Звичайно, що в кожної з нас получилося, і це було просто неймовірно смачно.
Шувати.
Не забуваємо про хвилинку піклування про себе.
Не.
І дуже-дуже-дуже добре збиваємо наші коктейльчики.
І. Ки.
Скільки я живу на світі, скільки пробувала коктейлів, але ось такий прикол я не бачила.
Дочила.
Додати сухий лід у коктейль було геніальним рішенням. Ефект вау! Цей коктейль був із додаванням пива.
Цей.
Для мене це також новинка, але виявилось дуже-дуже-дуже смачно.
А дівчата.
Дівчата, які не вживали алкоголь, робили свої коктейлі безалкогольними. Коли ми вдосталь наговорились та наїлися, ввечері нас чекала ось така красота.
Ними.
На вулиці було дуже холодно, відчувалося, наче глибока осінь.
На.
Тому, щоб зігрітися, ми швиденько переодягнулися в купальники і полізли в воду.
Цу.
Супровід класної музики з гарним настроєм. Ми ось так чудово закінчили наш вечір.
Най.
Головніше, що наша наречена дуже задоволена, а ми разом з нею. Зберігайте це відео та пересилайте своїм подругам, щоб вони теж знали.